Перед нами реле, яке використовується для захисту пристроїв від високої та низької напруги від китайської фірми TAXNELE. Воно має цифровий дисплей та чотири кнопки. Зліва знаходиться кнопка увімкнення та вимкнення живлення. Кнопка Set використовується для того, щоб перемикатися між налаштуваннями. Параметри захисту по високій напрузі, параметри захисту по низькій напрузі, час затримки подачі живлення після спрацьовування захисту, корекція напруги, кнопка вверх та кнопка вниз, які використовуються для того, щоб задавати значення напруги. Також наявний світлодіодний індикатор, який показує, чи подається живлення. Давайте подивимося, в яких межах можливий захист від високої напруги. Мінімальне значення конкретно в цій моделі двісті тридцять вольт. Максимальне значення триста вольт. Тепер давайте подивимось, в яких межах можливий захист від низької напруги. Мінімально це сто сорок вольт, максимально двісті десять вольт. Виставлю захист від низької напруги на рівні двісті десять вольт і перевірю, чи він спрацює. Бачимо, що реле спрацювало. Відновлю напругу до попереднього значення. Увімкнувся зворотний відлік, після якого реле знову має відновити подачу живлення. Із захистом по низькій напрузі все гаразд. Тепер залишилося перевірити, як воно буде захищати від високої напруги. В налаштуваннях виставлю захист від високої напруги на рівні двісті сорок вольт.
Як тільки напруга стає вищою за двісті сорок вольт, реле вимикає живлення. Після того, як напруга зменшується, на реле знову вмикається таймер зворотного відліку, після якого воно має відновити подачу живлення. Захист на цьому реле нормально спрацював як при низькій, так і при високій напрузі. Тобто воно працює і його можна використовувати для захисту своїх пристроїв.